Доброго дня, Христос Воскрес, дорогі українці, дорогі жителі Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І зараз я покажу винищення, правильно, винищення моїх рідних міста Сокирян, Сокирянського парку. Це моя особиста думка. А я попрошу прокоментувати це, що я бачу працівників Сокирянської міськради. Учора, 19 квітня о 14:47 я викликав 102. Приїжджала поліція. Зараз у нас розчищають парк. Працівники, невідомі працівники, на них навіть немає куфаєчок з написами по ЖКХ. Просто люди, без документів. Під час розчистки вони вирубують дерева. Дерева нормальні, не гнилі. Їм ще жити та жити та радувати нас. Вирубується парк, розумієте? Він і так наполовину вирубаний, винищений. Сокирянський парк, де ви ж відпочиваєте, сокирянці. На момент мого приходу документів не було у них на вирубку ніяких. Навіть водія автомобіля ГАЗ-52 в шляховому листі було пусто. Він почав його заповнювати на моїх очах, коли приїхала поліція. Люди, які вирубували, не представились навіть працівниками по ЖКХ. Щось говорили про якогось лісника, що зараз покаже документи. Викликав я вчора поліцію, поліція відзнімала. Все. І вирубка продовжується. Я покажу зараз, які дерева вирубуються, де там гниль. Пішли, побачимо. Подивіться, яке дерево. Тут є гниль на цьому дереві. Ви бачите, що це дерево гниле. Дерево нормальне, жити та жити. А ці дерева по 50-40 років цим деревам, а то й більше. По 80 років. Подивіться, де гниле дерево? Де гниль, скажіть, де гниль? Де гниль? Скажіть, де гниль? Йдемо далі. Подивіться, рубаються нормальні дерева, нормальні дерева. І захисту ніякого немає. Скільки звертався в Сокирянську міськраду, роз'ясніть, чому нормальні дерева вирубуються у нас? Чому? Вони сказали, що вирубують сухостій. Подивіться далі. Де?
А тепер ще подивимося, де сухостій. Ми бачимо сухостій. Подивіться. Оце дерево гниле. Де гниль? Воно гниле. Подивіться на стовбур. Він гнилий. Це розчистка парку чи вирубування нормальних дерев? А тепер бачимо, як вирубують нормальне дерево. Вирубують по безпреділу. Це як, не знаю. Це гниле дерево. Це гниле дерево, скажіть, будь ласка, я журналіст Ігор Швець. Да, от бачите, посилають, іди нахер, правильно. Посилайте, це дерево. Яке мають право рубати це дерево, а? Посилають нахер. А це стаття перешкоджання журналістської діяльності. Подивіться, у цих людей є совість. Оце гниле дерево, подивіться, що воно заважає, а? Подивіться, яке дерево. Подивіться, яке дерево. Тут люди йдуть на кладовище. Подивіться. Іде пряме винищення Сокирянського парку. Знову у людей документів немає. Представника по ЖКХ немає. Питання до Сокирянської міськради. Що робиться? Вирубуються нові нормальні дерева. Новенькі. Їм жити ще років 100, радувати Сокиряни. Чому вони вирубуються? Де дозвіл екології? Чому мене як журналіста тупо посилають? Так? Закон є в Сокирянах чи немає? Прошу Сокирянську міськраду роз'яснити. А зараз знімемо ще раз людей, які вирубують це все. Просто. І їх навіть душа і серце не болить, що вони ріжуть отаке новеньке дерево, а? Подивіться, це ж нове дерево. Молоденьке деревце.
Закінчую сюжет. Зараз знову буду викликати поліцію 102. Що я скажу усім тим, хто каже: "Я люблю Сокиряни", хто каже, тут в Сокирянах фоткається біля знака сердечко Сокирян, хто з Європи пише: "Я люблю Сокиряни, це моя". Що ваша? Сокиряни вже не ваші. Вони знищуються. І я один, Ігор Швець, стою тут до останнього. Приїжджайте в Сокиряни, це і для Олешки Плінгія з Сокирянського дна. Приїжджай, Олешка, і борись тут, да? Щоб тебе тут душа боліла. До нових зустрічей.